це з роботою, яку ти робив потім і яку ти зараз робиш, керування командами розробки? Якщо це, в принципі, можна порівняти, бо масштаби ж різні абсолютно, то що складніше, що простіше? І чи є, наприклад, в розробці якісь речі, які складніші, ніж от робота на євро з такою великою командою?
Ну, це важко дуже порівнювати, тому що, ну, це приблизно, як сказати, що важче забезпечити випуск нового релізу мобільного додатку або провести концерт. Да. Ну, а активності різні, але і там, і там є якісь типові процеси, задіяні люди з якоюсь специфікою, тобто вони вміють робити операцію в своїй зоні. Да? Я не можу сказати, що складніше. Тобто тут більше до чого лежить душа, тому що там результат бачать всі люди на екранах. Да? Тобто пройшла ця трансляція, ці 2 години, ну там 3-4, якщо брати після матчу конференції, все, можна проводити фуршети, все таке. А якщо йде розробка програмного забезпечення, так само ви там рік розробляєте новий продукт, потім він встановлений, він запустився, все, він працює. Дійшли до цього. Тому в чомусь схоже.